У Державному агентстві лісових ресурсів України розуміють, що задля ефективного ведення господарства вкрай необхідний розвиток лісової інфраструктури. Будівництво доріг наблизить галузь до євростандартів. За оцінками експертів, понад вісімдесят відсотків лісових угідь лишаються недоступними для наземного транспорту. Тому агенція спільно з лісовими господарствами протягом останніх років успішно будує сучасні лісові дороги в усіх регіонах держави.
Для чого взагалі потрібні лісові дороги? Першочергово це як зменшення собівартості ділової деревини, які вивозять лісгоспи з лісу. Це правильне ведення лісового господарства, це до зрілих масивів можливість добиратися транспортом. Крім того, в майбутньому це відображається і на підвищенні заробітної плати працівників лісової галузі, тому що, відповідно, зменшується собівартість цієї ділової деревини. В подальшому це і більші надходження до державного бюджету. Взагалі це надзвичайно важлива робота, яку активно зараз проводить Лісове агентство України.
Якщо говорити мовою цифр, то ми, звичайно, відстаємо від провідних європейських країн. Та все ж останніми роками кількість лісових магістралей у лісових масивах України значно виросла. Протяжність лісових доріг сягає близько сімдесяти чотирьох тисяч кілометрів. Звичайно, це дуже мало, якщо порівнювати з європейськими показниками.
Якщо взяти є такий показник кількість доріг на тисячу гектарів лісу, то в Україні, наприклад, в загальному, в середньому є сім і вісім десятих кілометра, на рівнині одинадцять кілометрів, в горах, ну, середній чотири і вісім, але є від один і сім, ну, до чотирьох і восьми. В той же час в лісах Швейцарії, там, Австрії, Німеччини п'ятдесят п'ять шістдесят кілометрів доріг на тисячу гектарів. Тобто реально через кожних триста метрів в лісі в Австрії, Швейцарії, Німеччині є лісова дорога. Тобто як кожне дерево, яке в лісі померло, впало, можна його забрати без шкоди для природи, бо воно і так вже не приносить користь. І в гірських лісах ми рівняємося на досвід Австрії, Німеччини, Швейцарії. В рівнинних лісах на досвід Франції і Фінляндії. Тому що Фінляндія також болота, і тому от вони, ну, найкращий досвід.
Лісові дороги – це важливий об'єкт лісової інфраструктури. Вони відіграють велике значення у питанні охорони лісу від пожеж і незаконних рубок. А саме головне, поліпшують освоєння лісового фонду у важкодоступних місцях.
За минулі роки, дві тисячі дванадцятий-тринадцятий, ми вийшли на темпи будівництва такі, як сьогодні є в Фінляндії. Тобто на Ну, кожних тисячу гектарів лісу ми будуємо сто двадцять метрів дороги. Ну, це насправді дуже великий показник. В минулому році побудовано тисячу сто тридцять два кілометри доріг. В цьому році план близько сімсот кілометрів.
У лісовому господарстві приділяють особливу увагу будівництву лісових доріг. Кожен бажаючий може зайти на сайт Держлісагентства та побачити стан лісових доріг, які вже збудовані, та тих, які ще будуються у лісових масивах України.
Ми ведемо суцільний облік будівництва. Тобто ми з вами зараз розмовляємо, за цей час побудовано, скажімо, там п'ятдесят метрів дороги за півгодини. Тому що працюють п'ятдесят два екскаватори, там тридцять вісім бульдозерів, двісті самоскидів. І весь час ці дороги будують. Люди їх будують, кажуть, ну, весь світлий час доби. І для того, щоб мати контроль за цим процесом, ми в реальному режимі часу можемо бачити, де знаходиться кожен із екскаваторів, де розташована траса дороги по інтернету через джі пі ес-навігатори, через супутники ми бачимо, як іде процес будівництва. Відповідно, це дає нам можливість, по-перше, контролювати, і в той же час дає можливість широкому загалу побачити, як іде будівництво. Можна побачити, де дороги повинні будуватися і де вони вже збудовані. На тих дорогах, де вони збудовані, є розташовані фотографії і видно, яка ця дорога є, як вона виглядає.